Привіт, друзі! Ви на каналі Mincu Lincu, і сьогодні гарний чудовий сонячний день. І ми вирішили піти в магазин Lidl, щоб показати вам свіжі продукти. Зараз почався новий місяць і свіжі продукти заїхали до Lidl. Запрошую вас.
Тому йдемо з нами дивитися на огляд знижок в Лідлі. Так як ми міняємо Лідл, Кауфланд, Бедрьонка, але цього разу йдемо в Лідл. Зараз сидимо тут біля такого офісного центру. Ось, і тут недалеко Лідл. Він такий сучасний, тому йдемо дивитися, які там є знижки. І ви не забувайте підписуватись на канал, ставити лайк та дивитись відео.
І також підтримувати наш канал, писати багато коментарів, а також користуватися функцією спонсорства каналу.
Йдемо з нами. Звісно, що треба дійти до того Лідла.
А Lidl недалеко тут знаходиться.
Тут от Лідл. Mincu Lincu, як завжди, як е, алкоголік з фляжкою, Mincu Lincu завжди з кавою.
Так.
Кава з Макдональдса. Там,
До речі, вона є безкоштовна, тому що я користуюся різними бонусними програмами в Макдональдсі і маю безкоштовну каву. Так що ви теж можете користуватися.
так, нас там, нас там вже дуже добре обслуговують після того, як ми написали скаргу.
От, я люблю писати дуже скарги. <laughs> Жартую. Ну, а як без скарг?
Я люблю писати.
Всі скаржаться на обслуговування.
Ну так. Тому що.
Тому що якщо ти не напишеш скаргу, ти не будеш обслуговуватися добре наступний раз.
Ну так, тому що ми.
Вони не поправлять свої помилки.
Так, ми всі люди і потребуємо до всього людяності. Як в когось поганий настрій, ну, треба себе трішки стримувати. То, ну, ось такі то справи, йдемо до Лідла.
А тут же овочі продали, все викинули.
Так, вже все викинули. <laughs>
Що то банани?
Ой, банани тут що? Тут навіть ні ціни, нічого.
Ціни немає.
Ні, є ціна. Банани по три сорок дев'ять.
По тридцять сорок дев'ять, п'ятдесят відсотків таньше. Зі знижкою п'ятдесят відсотків. тридцять сорок дев'ять. Ну, хороша ціна, до, до речі.
Сьогодні п'ятниця, тому...
Хто любить банани? Ну, я щось не дуже банан. Банани багато цукру.
Сьогодні п'ятниця, тому так багато людей.
Редиска три злоти. Дивіться, от така гарна чудова редиска за три злоти. От вона дійсно гарна. Красива. І, але не звертайте увагу, будь ласка, люди, на це листя. Листя ви не купуєте, ви купуєте гарну редиску. три злоти коштує. Баклажани по п'ять злот, п'ятдесят відсотків знижка. По п'ять злот. Це п'ятдесят гривень, друзі. Баклажани коштують.
Можна зробити буде хачламо.
О, помідори малинові по вісімнадцять, це дорого, якщо чесно. Малини було дешевше.
Нам треба кошечок, правда?
Ну, кошик зараз знайдеться. Так, що тут ще далі? Помідори по дев'ять злот. Оці от укладані, бачите, гарні червоні, дев'ять злот. Звідки вони походять? Походом. Звідки їх привезли? Не пише. Але мало, мало би писати.
Вірджинія. Шпараги.
Параді зелені, одинадцять дев'яносто дев'ять, сорок відсотків знижка на них пішла зараз.
Я не готую, але вони виглядають класними. Я знаю, коли вони полежать пару днів, то від них, звісно, такий запах неприємний. Вже як є. Ну і, звісно, цукіння.
Кабачок.
Цукіння три дев'яносто дев'ять за кілограм, шістдесят шість відсотків знижки. Ну, дивіться, купили цукіні, купили баклажани, маєте помідори. І зробили якесь овочеве рагу, і вже можна щось собі з'їсти хорошого. І не голодати, як кажуть. Ой, я думаю, що це чисть.
<clears throat> То хтось там цей.
Ладно, будемо без кошика.
Будемо без кошика, але там є, я йду по кошик. Бо ми щось теж зараз щось придумаємо собі купити. От, а без кошика нікуди. Лідл зараз такі зробив сині голубі такі кошики.
Як бачите, сезон арбуза вже відкритий. Такий великий арбуз, кілограм чотири вісімдесят дев'ять. А тут він важить,
Ого.
люди, сім кілограм. сім на п'ять. Це що? тридцять п'ять злот? тридцять п'ять злот буде коштувати такі ось, це триста п'ятдесят гривень, такий арбуз. От не можу прочитати, звідки він приїхав. З Греції, друзі, з Греції арбузик.
О.
Хороша ціна чотири вісімдесят дев'ять. Також є малини, отака от шість злот. Ви знаєте, я ніколи не купляю ці малини. Щось я їм не довіряю. Але шість злот. сто двадцять п'ять. Португалія. Пише з Португалії. Вже Португалія.
Португалія, можна зробити такий холодний сирник.
Можна і дати малини або на чизкейк.
О.
А на чизкейк би пасувала би борувка в ціні дев'ять дев'яносто дев'ять. От хто любить ту лохину, от добре її їсти. Зараз дев'ять дев'яносто дев'ять, тут є чотириста грам. З'їли і якраз вітаміни отримали.
Так.
Супер ціна за чотириста грам.
Люди, як завжди, перекидують ті ящики.
Товари. Грушка вісім злот коштує конференція. Ось така от велика гарна грушка, вісім злот. Ну, то що є. Тут великий вибір груш. Ну, звісно, є груші, що вже подоставші, але вони по дванадцять злот, так що, друзі, не купите. І дивіться, люди перебирають.
Ще мені бабка по ногах їде.
Тому люди перебирають.
Яблука здорожчали.
Яблука чотири шістдесят дев'ять. Ну, яблука піднялися в ціні. Були раніше самі дорогі три дев'яносто дев'ять, тепер чотири шістдесят дев'ять, чотири дев'яносто дев'ять, фрукти.
Але подорожчали, правда?
Якісь помідори, куя... яблука куявські. Ніколи не бачив. То дорожчі, да, куявські. О, ну, а це звичка жінок е, робити ці от вклади. От, другий вклад, будь ласка.
Ну, нігті.
Роблять ног, ніготь сюди вставляють, от ніготь, жінка вставила і все, і то ніхто не купить після того.
А люди безсовісні.
Да. Манго двадцять злот кілограм. Так що, друзі, манго тут дороге, але можна завжди піти на базар Олімпія і там купити дешевше в Варшаві по два злоти штучка на базар.
<laughs> Хто любить ходити на самоубійство?
Ну, а саме дешеві яблука по три дев'яносто дев'ять. Польські, червоні, звичайні, їхні звичайні, по три дев'яносто дев'ять кілограм. Що дуже яблуко.
Ради манго. Ні, манго, авокадо, два види біо.
Біологічне.
Ще ви вибили, бач, слово біо. Ого, органік.
Випали. Але,
сім дев'яносто дев'ять. Ну, трошки, трошки.
але яблука подорожчали, слухай, вони були до трьох, до чотирьох злотих, а зараз ну.
Так. До чотирьох, так. Але буває по акції по два п'ятдесят навіть. Буває, що скидують ціну.
О, гранат. Скільки гранат коштує?
Я от бачу, от авокадо по три сорок дев'ять. Звичайне авокадо зелене. А коштувало шість п'ятдесят. Гранат двадцять злотих.
І то на кілограм.
Але він чимось відрізняється від нашого гранату, до речі. Ну, він зовсім інакший, ніж наш. Також тут є авокадо Хас, шістнадцять злот, дві штучки всередині. Друзі, напишіть, чим відрізняється Хас авокадо від того зеленого. Мені дуже було би цікаво послухати вас.
Це дорога така апельсина. По дев'ять злотих.
Це?
Ні, ота внизу.
А, внизу помаранча ікс ікс ель. Так. Не, бачите, тут є наклейка спеціальна, це дорога. Вона, звісно, трошки м'ягенька, але думаю, що вона смачна. Але тут є помаранча, будь ласка, кілограм за сім дев'яносто дев'ять біо. А що помаранча така маленька?
Яка вже зігнивша.
Ні, то малесенькі такі. Є великі, є маленькі, вони мішають всередині.
О, лимон біологічний, біо.
Біоцитрина чотири вісімдесят дев'ять за пів кілограма. Ну, це хороша ціна, до речі. За біо, натуральне.
А ти щось уже не п'є, не купляєш собі цитрину.
Лимонка два злоти.
Лимон.
Ні, щось ні.
Не заходить.
Чай, чай ужасний, сміття просто, друзі.
<laughs> Та, типу.
Ківі, от ківі мені заходить ківі два злоти, будь ласка, штучка два злоти. В Польщі нема щось такого, як на кілограм ківі. Є тільки поштучно. Так що треба завжди вважати, чи то на кілограми, чи то на штуки.
Та, а Mincu Lincu ніби купляє дорогий чай, а із лимоном, а чай то таке як гірший.
Е, о, саме люблю помідори, кажу, помаранчі. Апельсини купляти ось з такою пімпочкою. Вони будуть вам самі солодкі, самі так, з такою попкою.
З такою пімпочкою, бачите?
Вони будуть самі солодкі, самі класні.
Хто любить попочки з такою помаранчі, то купляйте.
Вони будуть солодкі, не вибирайте нічого, крім отого. Бачите, це не буде солодке. Так, грибочки, пів кілограма вісім злот, печерички.
Грибочки.
Ну, хороша ціна, вісім злот. Хто готує печарки, той буде
А оці гриби, що з них можна бочняки?
смачня.
Якусь підливу можна чи що?
Гриби, можете гриби. Але я дивлюся, тут гриби чотири вісімдесят дев'ять.
О!
Отакі от великі печарки до гріля. А, тут до гріля давати, ось сезон гріля почався.
А,
Можете собі купити такі грибочки і так давати. Це така котлета.
а, та?
Це котлета, ну дивись, яка вона груба, класна.
Я не знав. Ну так.
Пожарити в еклері можна вдома навіть і приготувати.
Е, також я бачу, кукуруза варена вже готова. От що мене дивує, що тут в магазинах можна купити собі готовану кукурудзу вже чотири сімдесят дев'ять, дві штучки. Вже вам не варити нічого не треба, вже вона зварена. І вона теж підходить до гриля. От порізав, дав на гриля і хто любить.
А то хто любить? А от диня, дивись, так само біодиня, і тут вибили цей
вісім дев'яносто дев'ять знижка. А коштувало чотирнадцять злотих. Хоккайдо. Біо теж біо. Паприка три штучки дев'ять злот. Отакі от три різні папрички за дев'ять злот. Ну, кому треба на салат, той завжди купить. Вигідні ціні. Ось такий арбуз біо, звісно. Країна походження не бачу, звідки вона приїхала. Тут на етикетки мало написано. І коштує він дванадцять злот. Дорожче, ніж той звичайний, що ви бачили. Ожина дев'ять дев'яносто дев'ять. Ну що, я б не дав дев'ять дев'яносто дев'ять за сто, сто грам ожин.
сто гривень за.
Ну що тут їсти, друзі, сто грам, ну це ж мало. Це дитинки поїсти.
А то для панства.
О, точно. Біоборувка американська. Біо, вісім злот. Ви бачили, на початку відео була більша упаковка за десять, а тут сто двадцять п'ять грам, вісім злот. Дуже дорого.
А дивись, який виноградик тут помішаний.
Але це біо, це без всяких домішків. Виноград, бачите, як вони люблять мішати тепер темний з зеленим виноградом. І ти собі вибереш, їш і комбінуєш. Вже є, звісно, трускавки. дев'ять дев'яносто дев'ять. Але пахне класно. Але ще рано купляти трускавки.
Та то вони на хімії. Дивись, вони навіть вже потекли.
На хімію. Мені лікарка сказала, що не купляйте нічого на хімію, бо у вас буде, ви знаєте, що буває.
Хороший стул.
Да, стул буде хороший. Потім отут, дивлюся, попалися нектаринки, бжосквіні.
Ой, нектаринки я люблю, але вони.
Не нектаринки, а бжосквіні. Як вона називається? Я забувся.
Е- е, на українській
Ні, я поняв, що нектаринки, але три штуки. Я люблю це, цей вид нектаринок. От тут виноград, дивися, по дев'ять дев'яносто дев'ять. Жовтий.
є, є ж. Почекай, я вже забувся.
Я теж забувся.
Я забувся. Жосквіня на українській.
А, бжосквіні, ну,
Ні, на українській нектаринка то нектаринка, нектаринка то ось ця, що таке?
борувка. А, ні, не борувка, а бжосквіня.
Е, Персик.
Персик. Або то нектаринка. Друзі, двадцять п'ять злот нектаринка, друзі.
Ай. Видно, що ти вже п'ять років не був вдома.
Нектаринка двадцять п'ять злот.
Тобі треба спілкуватися з українцями.
Так, а де тих українців тут знайдеш?
Ну, далі. Тут швидко показуємо, бо у нас е, мало часу.
Мало часу.
А треба ще приготувати щось на обід.
Тут нічого. А ще щось на обід, та, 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 та.
І щось вибрати.
Ну, люди так грибуть.
О, чесник молодий, два злоти. Я купив цей чесник, а він такий, друзі, він дуже молодий, що він синього кольору тут набрав. І він такий, його не, не, не знайде серединки в тому часнику.
З Голландії.
Голландія. Ну, це дуже.
Часник з Голландії, не щоб з Польщі, але людей тлуми.
Але люди думають, що воно з Польщі, але воно ніяк не є з Польщі. Вони думають, поляки думають, що все з Польщі привезли, то прапор навесли польський, французький, а воно не ніяк польське.
Так. А от тут польська і картопля з Америки.
Так.
Картопля з Америки.
О, люблю американську дуже, дуже. Друзі, на цьому будемо закінчувати наш огляд цін на магазині овочів, фруктів. Кому було цікаво, ставте лайк, підписуйтеся, а ми будемо показувати вам огляд з інших магазинів. Всім гарного дня!